Та маленька порція. І так, Майлі дісталося маленьке маршмеллоу. Софі середнє. А значить, у Венздей? Вау! Так, величезне маршмеллоу. Ось це так. Майлі, починай. Добре, добре. Зараз я швиденько з'їм ці міні-маршмеллоу. Хоча зачекайте. Я ж можу не просто його з'їсти, а зробити якось цікаво. Я приготую собі міні-какао з міні-маршмеллоу. А щоб його випити, потрібні міні-ручки. Який аромат. Це було смачно. А можна тепер я? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але більше звичайного маршмеллоу я люблю смажене. Зараз насаджу його на шпажку, а потім швидко підсмажу за допомогою руки залізної людини. Клас! Вийшло швидко та ідеально. Спробую. Це неймовірно. Мені дуже сподобалось. Венздей, можеш приступати до свого гіганта. Рука залізної людини? Я з цим грала у 2 роки. Зараз я покажу дорослі іграшки. Як вам такий вогнемет? Мені його бабуся подарувала на Різдво. Знає, що я полюбляю. Отак. Вже відчуваю цей розкішний запах смаженого маршмеллоу. Ну що ж, я готова до трапези. Я б сказала, що це жахливо смачно. Ніколи б не подумала, що солодощі можуть мене так потішити. До речі, дівчата, зачіски вам личать. Ого, цього разу вам дісталась жуйка Хуба-Буба. Майлі має маленьку порцію, у Софі середня, а у Венздей знову сама велика. Знову у всіх більше, ніж у мене. Проте я можу почати перша. Добре, зараз оцінимо смак цієї крихітки. Можливо, вона смачніша, ніж сама велика жуйка. А який аром... Ой! А де моя жуйка? Невже її вдихнула? Ой, відчуваю в горлі. Ого, я надула бульбашку, прикольно. А от і моя жуйка. Маю зауважити, що вона дуже смачна. Майлі, навіть мені це здалось мерзенним. Да уж, дивитись на це неприємно. Краще я спробую свою жуйку. Я так давно не жувала хуба-бубу, що вже й забула, яка вона смачна. Дівчатка, зараз я надую величезну бульбашку, дивіться. 1, 2, 3. Ой, пробачте, я випадково.
Більше так не буду. Венздей, продовжуй. Ну що ж, у цій жуйці могло бути все чудовим, якби вона була чорною. Ну та й годі, закрию на це очі. Отак, це навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Такий насичений смак, що неможливо зупинитись. А тепер дивіться, як я надую саму велику бульбашку у світі. Ой, мені стає страшно. Вона ж може луснути. Оце так. Венздей, бульбашка була крута, а тепер ти схожа на смачну рожеву цукерку. Це не важливо. Головне, що я і так можу їсти цю смачну цукерку. Головне, що ми тепер теж можемо. Цікаво, що за дивні колбочки з рідинами вам дісталися. Гадаю, що почнемо з самої маленької. Ну що, Софія, чекаємо на твій відгук. Ну що ж, добре, я спробую. Пахне наче непогано. В будь-якому випадку від пари крапель нічого не відбудеться. Ой, ні. Що відбувається? Якось дуже кисло. Ти стала зеленою, як жаба. Венздей, тепер ти. Та простіше простого. Я такі пила з дитинства. Тато варив зілля, поки не спалив всю лабораторію. На смак незвично. Цікаво, який ефект. А чому ви такі великі стали? Це ж я пила зілля. Венздей, це не ми величезні. Це ти зменшилась до розміру таргана. О, Річ прийшов. Привіт. Ну, як тобі така Венздей? Так, вона і справді дуже маленька. Натомість тепер у мене є власний водій. Річ, ти мене возитимеш, поки я маленька. Я не бачу в цьому нічого кумедного. Ви мені просто заздрите. Майлі, ось у тебе величезна колба з рідиною. Час почати її пити. Так, Венздей права. Треба спробувати. Чесно кажучи, трохи лячно. А на смак прикольно. Мені подобається. Треба ще випити. Майлі, мені здається, або у тебе вже стає занадто багато. Що відбувається? Тебе вже тут ціла купа. Здається, я з розуму зійшла. Ого, це ж льодяники. Софі, у тебе маленький і з мухою. А що тоді у Венздей? Гусениця? Гидота. Хоча Венздей таки подобається. А у Майлі, мамочки, величезний льодяник зі змією. Жах. Але почнемо із Софі. У неї саме нешкідливе. Сподіваюся, льодяник буде хоча б смачним. Він такий маленький, що навіть якось не по собі. Я ж можу все з'їсти і не помітити муху. Гаразд, я впораюсь. Не така я й боягузка, як ти подумала, Венздей. А ось і все готово. Ой, здається, це муха. Ого, полетіла. Венздей, тепер ти. Окей. Для початку розіб'ємо льодяник.
Софі, чуже брати не можна. Це мій льодяник. Ого, навіть дуже смачно. А ось із гусеницею можна почаклувати. Готово. Лети на волю, красуня. Венздей, ти така милашка. Ану киш. І взагалі, Майлі, вже твоя черга. Але чому мені дістався самий жахливий льодяник? О, так він же неймовірно смачний. Здається, я навіть задоволена, що мені дістався самий великий. Хочу з'їсти його весь. До змії мені ще далеко, а дивитись на неї я вже звикла. Майлі, на твоєму місці я б так не захоплювалась, бо з'їсти змію і навіть не помітиш. А раптом вона ще жива. Напишіть у коментарях, чи з'їли б ви такий льодяник. А ось Майлі, наприклад, вже доїдає. Закінчився. О, ні. Змія поруч зі мною. Я б на вашому місці так би не верещала. Ви ж її лякаєте. Не слухай їх, вони не розуміють, яка ти красуня. Я тепер буду дбати про тебе. Ми станемо друзями. Назву тебе Сінді. Погнали дивитись. У мене тут так багато кольорових кульок. Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як Вентіни, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки? Зараз надуємо. Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А у мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово! А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса! Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик. І неймовірно довгий. Ось це так. А, я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, м'який яскравий будинок.
З килимом я завершила, але треба додати ще чогось. Ого, вигадала! У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Пізнаєте? Це ж Кісі-Місі, моя улюблениця. Ось так, чудово! Друзі, ви такі молодці, ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Ей, а ви хочете до мене в гості? То погнали. Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень. Ой, щось чихнути захотілось. Ого, як ця куля потрапила мені до носа. Але ідея чудова. Наповнимо кімнату кульками. А це що, баскетбольне кільце? Супер! Повісимо сюди. А тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так, в самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати. Так, іди сюди, моя краса. Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тут порожньо і незатишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру в Тетріс, тому зроблю стіни в стилі гри. Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка стала килимом. А ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут в мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно вмію їх діставати. Клас! Ну і, звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибач, Кісі-Місі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно! На стіну повісю мою улюблену фотографію і дзеркало з підсвіткою, щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно, м'яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово.
Автоматик, мені потрібна ще одна жуйка. О, ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже набридло. Може, щось інше придумаємо? Та годі, що тобі не подобається? Хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками? Софі, пригощайся, і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік. Неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай! Може, вона біля свого будинка? А може, вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі. Мабуть, він викрав нашу Софі. Квентін, біжи! Стривайте. А!
I'm a rock star in real life.
Квентін, здається, він відволікся на мій будинок з Кісі-Місі.
We was doing Grand Theft Auto,
Фух, не помітив.
home invasions. It was a good night. Take the
Майлі, не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. Квентін, якщо знаю, ти був класним другом. Ні, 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 тільки не їж нас. Стривай. Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкусив. Ой, але ви так весело бігали від мене. Так, здорово ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку? Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо. Дивіться, звідси наші будинки видно.